Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде рубрика, яка дуже сподобалась глядачам. Три гарних події для України і три поганих події для Росії. На липень, відповідно, дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, почнемо, звичайно ж, з України. Ну що, поїхали? <clears throat> Гаразд. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, три гарних події на липень цього року для України. Покажіть мені, будь ласка, першу гарну подію для України на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Ансус. Аркана перевернута. Наутіс далі. Маннас перевернутий. І що в результаті? Іса. Цікаво. Більш ніж. Е, ну, гаразд, раз гарна подія, я розумію, про що мова. Ну і зараз, відповідно, поясню. Що у нас тут? Пуста руна, Ансус, Беркана перевернута, Наутіс, Маннас перевернутий, Іса. Е, ну, тут кілька аспектів іде загалом. Тут зараз кілька аспектів іде, зараз все поясню. Зразу у нас пуста руна Ансус, ну це знак від вищих сил. Зразу. Е, ну, якась така подія цікава має відбутись, щось таке, знаєте, прям побачимо, побачимо, не знаю. Може знов полярне сяйво, може там ще що-небудь таке. Ну, щось має бути. Це точно знак від вищих сил. З одного боку. З другого боку, пуста руна таємницю позначає, тут ось іде Ансус. І це якісь таємні домовленості. Ні, мова не про договорняк, це такі таємні домовленості, які нам в плюс підуть. Подія все-таки хороша. Питання в тому, що ми про те, ну, не почуємо, на то воно й таємно. Ну, піде в плюс. Далі. <clears throat> Ось якась, ну, якщо дослівно сказати, якась деградація закону ніби відбувається. Е, обмеження ось певні йдуть, да? По Наутізу. Маннас перевернути. Оце щось зміна влади. Зміна влади. Мало того, о, слухайте. А, тобто, ось іде закон, ось хоч і закон, ну, якось він цікаво йде по Беркані перевернутій, тим не менш, ось обмеження, що призводять до зміни когось, і ось по фіналу взагалі Іса падає. Іса Наутіс – це, в принципі, в'язниця. Це, в принципі, в'язниця. І ось манна зайде, ну, когось мають посадити. Мова, ну, якщо так, мова, ну, це хтось має бути такий.
Е, ну, якогось би рядового депутата не показували б, це щось вище має бути. Ну, тому що, як я подивився, в мене зразу думка в сторону Тищенка пішла. Давайте озвучу. Но раз це, ну, може і так програється, до речі, чому ні? Но мені здається, що це щось вище буде все-таки. Якийсь вищий ешелон влади. Ну, в контексті гарної події, ну, гаразд, ось тут вищі сили зразу випали, да, що це піде на користь Україні. А відповідно, така подія. Цікаво. Мало того, тут... Ну, це добре, це таке. Ну, тут і такий от один обширний аспект іде. Ну, добре, ось чекаємо якоїсь посадки, якогось високопосадовця. Відповідно, те, що піде на благо України. Так, дякую за відповіді. Так, добре. Дякую. Покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію для України у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Райдо. Маннас. Єра. Далі. Феху. І що? Ансус перевернутий. Поясніть. Кан. Ага, ну да. Оце гарна подія, насправді. Тут уже без всяких цих. Е... Нарешті, нарешті, хочеться сказати. Що в нас тут? Райдо, Маннас, Єра, Феху, Ансус перевернутий, Кану. Ну, дивіться. Е, зразу ось у нас іде поставка чогось. Е, ну тут... Ну добре, давайте. <clears throat> Ну тут насправді кілька аспектів іде. Добре, я змішав грішне з праведним. Ну, давайте. Ось поставка. Е, ось іде приїзд, до речі, когось, ну це друге. Тобто ось поставка, е, це домовлено, це влада, тільки це не наша влада, це на, ну, на верхах домовлено. Ось давно, давно воно мало прийти. Та ось воно нарешті до нас приходить. А Ансус в даному випадку не обман, нічого, таємниця, таємно приходить. І ось реалізація плану. Таємна реалізація плану. Щось нам приходить із того, що нам давно обіцяли, приходить воно таємно. <laughs> Е, навіть, ну що, на літеру F воно починається.
Е, ну, можливо, воно. Тому що прямо аж таємно, таємно. Може, щось іще таке цікаве прийде і теж таємно. Ну, добре, прийде. Давно ось обіцяли, ось дадуть, таємно. Ну, хай так. Друга подія. М-м, ну, тобто другий аспект цієї події. Ось так само приїзд якоїсь важливої персони, прям важливої-важливої. Давно цей, цей візит збирався, да все ніяк. Ось дасть воно нам що? Ну, персона приїде не з пустими руками, принесе дари, притом такі хороші, щедрі, знаєте. Е, знову таки таємно, багато чого буде, це не про сумні новини в даному випадку і не обман. І ось так само, Кано, реалізація планів, успіх, успіх. До речі, м- Угу, да. Е, окрім того, що нам та персона важлива привезе певні дари, прям плюшки-плюшки, до речі, такі, що нам давно обіцяли також. Е, тут ще інформація буде таємна. Ось якраз, Ансус Кано. Розкриття певної таємниці він привезе, тобто якусь інформацію таємну нам дадуть також. Ну, як не візьми, дійсно гарна подія, чекаємо. Оце, от, оце, оце було б гарно, якби це такі еф шістнадцять були, а? Нарешті, щоб уже вони у нас з'явились. Офіційно, відповідно. Тому що неофіційно е- ефки вже працювали. Ну, це так. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, добре, давайте покажіть мені, будь ласка, третю гарну подію для України на, е, боже, <laughs> листопад. Щось переклинило. Е, так, дякую за відповіді. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, третю гарну подію для України на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Маннас перевернутий. Ну-ну. Єра. А тут уже Ансус перевернутий. Далі. Турісас перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну. Урус. Ну і куди? До Райда. Хм. Цікаво так показали, знаєте, в контексті гарної події. Набірчик трошки дивний. Ну, я розумію, про що мова, зараз, відповідно, поясню. Ем...
Так, що в нас тут? Манас перевернутий, Єра, Ансус перевернутий, Турісас перевернутий, Урус Райдо. Ох і ж нагорожено. Е, Манас перевернутий, Єра. Ну, це має бути... Ну, це відставка. Це ось дійсно якась відставка. Все, хтось втратив владу, відповідно, все, цикл завершився. Ансус перевернутий, знов таки. Показують, що там якась хитрість буде. І знов таки е, в обхід закону, давайте м'яко скажемо, то відбудеться. Е, Турісас перевернутий з погрозами, з тиском, е, так далі, тому подібне. Людина дотична до військової сфери. Ось, відповідно. В той же час це нам дасть ось нові перспективи, відкриття можливостей, якісь, знаєте, як нові дороги відкриються. Саме ось в військовому плані. Ну, до речі, не факт, що людина буде... Не факт, що це буде прям з військовими пов'язано. То там за Сирського заговорили, що його знімуть, поки що не бачив. Ну, взагалі, дійсно, такі розмови ходять. Е, ось, це може бути інша якась відставка, прям така, знаєте, гучна. Ну, тут відставка, тут не йде мова про посадку. До речі, за Шмигаля заговорили, що може його приберуть. Можливо, допускаю. Е, якщо ні, то це чи якась друга відставка. Ну, тут ось показують, що з нюансами відставка, але це дасть ось розвиток військовим. Ну і загалом, якби, військовим воно піде на користь, армії загалом, ось від нові можливості в армії з'являться, відкриються, якби. Цікаво. <laughs> Це ці, ну, позитивна подія, ось фінал тут однозначно позитивний. Ну, відставка, ну, загалом іде так, що вона буде на користь, відповідно. Подивимось, хто це там полетить з посади. Таке, щось у нас якась місяць перетасовок буде. Там перша подія — посадять когось, тут ось хтось посаду втратить. Ну, друга подія така без нюансів, там привезуть нам багато всякого цікавого, якась важлива персона має в Україну приїхати. Давайте болота подивимось тепер, що в них там поганенького буде. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, три поганих події для Росії на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду.
Зразу пуста руна. Ну-ну. Маннас перевернутий. Беркана. Далі. Ансус. Ну-ну-ну-ну-ну. Отал перевернутий. Що в результаті? Альгіс. Ух ти! Ну, краса. Е, продовжать гризтись в бані, як пауки в банці. Тут ось навіть доволі цікаво, до речі, буде. Що у нас тут? Пуста руна, Манас перевернутий, Беркана, Ансус, Отал перевернутий, Альгіс. Набірчик, що вам сказати? Прям клас, прям клас. Без Хагалаза, ну мені подобається і так. Зразу йде пуста руна. Ну, втручання вищих сил. Дійсно, оце карма на Росію буде. Е, з другого боку, це таємниця. Ось якась смерть. Оце смерть загадкова. Е, по здоров'ю. Ну, це, це, схоже, все-таки буде більш природній процес, тому що по здоров'ю. Ну, не факт, що це буде персо... людина прям молода, но там дійсно буде якась хвороба. Е, ось іде Ансус, закон, який, ну, це ми загалом почуємо. Смерть буде ось трошки загадкова, але ми про неї почуємо. Е, ось іде щось у владі, якісь зміни, перетасовки. І ось Альгіс. Шукають захист. Шукають захист, шукають покровителя, якщо так. Ну, прекрасно ж, хіба ні? Прекрасно. Ось гризуться, як пауки в банці. Тобто, ось якась смерть. Ну, тут воно більше як смерть іде. Хоча, <clears throat> смерть то да, но не тільки. Може ще програтись так само відставкою, відставкою, тільки відставкою якоїсь жінки, ось, по, ну, дотичної до влади безпосередньо, це ось по закону, ось, влада починає після того щось там собачитись в пошуках захисту. Ну, мені на розум іде Набіуліна. Чомусь то, не знаю, може не вона. Ну, тобто, або ось хтось до Кобзона відправиться, ну це перше, що мені пішло, тобто якась така смерть має бути. Притом, ну, по здоров'ю там щось таке буде. Тобто, ну, природнє, назвемо так. Е- з другого боку, ось відставка якоїсь жінки. Щось ось тут ось почнеться, гризня у владі і так далі і тому подібне. Ну, обидві події, в принципі, хороші. Хто там до Кобзона піде з росіян, плакати не буде. Е- якось так. Ну, добре. Фінальна руна цікава. Ось Отал перевернутий Альгіс. Це ось дійсно гризня у владі і пошук якби захисту, пошук підтримки. Ну, <laughs> ну-ну, ну-ну. Цікаві події будуть на Росії. Вже можна сказати. Ну, давайте далі. Ну, ще цікавіше буде. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Я жодним чином не злорадствую і вас не закликаю, але е, там вищі сили падали, знаєте. А дивитись, як вищі сили творять справедливість, це завжди приємно. Е, <clears throat> ну, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію для Росії на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Ансус. Хагалас. Евас перевернутий. Ой-ой, краса. Кано. Ну-ну-ну, далі. Беркана. Так. І що в результаті? Отал. Ага. Руни продублювались, але тут вони в других аспектах. Зараз, відповідно, поясню. Так, що в нас тут? Ансус, Хагалас, Евас перевернутий, Кано, Беркана, Отал. Зразу ось Ансус, Хагалас. Прекрасно, це прильоти. Бавовни буде багато, прям, знаєте, красиво, красиві картинки перед очима. Горить, палає, вибухає. Летітиме багато, да, багато-багато. Ось мало того, Евас перевернутий. Летітиме по логістиці, по складам. А, ну, мені побачився Кримський міст, ну не буду зарікати, що це прям його приговорять. Ну, взагалі летітиме багато, летітиме по логістиці в тому числі. Ось, ось і горітиме. В даному випадку Кану це вогонь якраз. Тобто, мало того, що летітиме, горітиме Росія і сама по собі, да, е, і підпали будуть також. До речі, оце от, ну, це більше про якраз так само логістика. Ну що це, реле, ці, релейні шафи на, на залізній дорозі. Прям багато-багато, якщо показали. Ось, горітиме що? Горітиме, ну, пов'язано з владою, зрозуміло, горітиме, знаєте, якби як роз... Як це, як це сказати? Розгоратиметься і що? Розгоратиметься ось на великій території. В даному випадку Отал не як влада йде, а як територія. А Беркана як розвиток процесу. Ось. Ну, добре. Горітиме Росія прям ось, ось прильоти, ось бавовна, ось підпали, відповідно. І ось це все щастя дуже гарно буде розгоратись. До речі, слухайте.
О, а щось в районі Москви має піти горіти, притом піти горіти гарно. А як би не пішли горіти знов якісь там торфяники, довкола ж Москви є болото ж. Е, ось, відповідно, то там їм цікаво буде. Якщо так, ну це прям, ну якщо не на Москву, то це просто, значить, якийсь там обласний центр буде. Ось, тому що влада. І це позначка на територію, що ось вогонь, Кано, розгорається і забирає велику територію. Ну, це дослівно, якщо що показали. Картинка гарна стала, знаєте, прям красива. Красива, красива. Ну, ну добре. Горітиме сильно Росія у, відповідно, е, боже, та що ж листопад? Що ж мене на той листопад так клинить? Е, липень, липень. Горітиме Росія в липні. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, ну і третю погану подію для Росії покажіть мені, будь ласка, на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Дагас. Пуста руна. Перт перевернутий. О, щось прикривають. Знов Беркана, да ви подивіться. Ейвас. І що? Інгус. Поясніть. А, он воно що. Ну все, тепер розумію. Хм. Теж цікаво. Е, що в нас тут? Дагас, Пуста руна, Перт перевернутий, Беркана, Ейвас, Інгус і Соло. Е, <clears throat> зразу якась трансформація ось іде. Зразу. Під проводом вищих сил, до речі. Ну, але, як ви знаєте, вищі сили ж не за Росію ні разу. Вищі сили за Україну. Тобто, ось у нас трансформація під проводом вищих сил. Ось іде карма, карма, тільки та, що негативна, да, да, карма буде Росію доганяти. Чим далі, тим швидше. А, але тут іще й другий момент, пуста руна Пер, це дещо прикривають, не все покажуть. Окрім того, що це карма на Росію доганяє. Що у нас тут? Ось іде Беркана, певний розвиток процесу. Ну, слухайте, швидкі руни падають, там щось прям таке буде динамічне-динамічне відбуватись. Да, Беркана ось тут. Карма їх доганятиме, чим далі, тим швидше.
Ось у них труднощі йдуть. З чим? Да з урожаєм. Інгус в даному випадку якраз плодоріддя позначає, урожай. І ось соло йде. І тільки це не руна перемоги, це якраз сонце. Ну, посуха, велика посуха, відповідно, е, ну, соло загалом з вогнем пов'язано, да, тобто горітиме урожай, ну, схоже, поля горітимуть. Поля горітимуть. Мало того, що і загалом через посуху буде поганий врожай. Ну, це, в принципі, я дивився на Росію, там і падало, що в них то потопився урожай, то померзне, то он ще й погорить, і погорить, і поля повигорають, і сонечко їм додасть. Посуха буде, спека скажена. Урожай буде поганий, одним словом. Е... А як би тут ще хвороба якась не була? Ну тут не йде ось, тому що беркана падає, тут ось ось карма йде, ось іде беркана. Ну мені десять кар єгипетських згадалось зразу. Там сарана вже потоп був, да, горять тепер. Там десь сарана в них виїдає, якраз з боку Казахстана, по-моєму, виїдає поля там і так далі. Е, ну ось і ще болячка якась має бути. Ну тут о, по перту перевернутому тут не йде, що це прям велика епідемія буде. Це скоріше все щось локальне може бути, отаке от. То як ботулізм був в Москві, ну оце от, так, так би мовити, продовження банкету, що називається. Ну, знов таке Ейвас. Тут перт перевернутий, тут Ейвас, ну тобто це, ну, щось обмежене, щось локальне. Тут нема великого, якби, скажіть, я скажу, нема тут великого поширення. І по фіналу ось Інгус Соло, ну, благоприємне завершення, переможуть болячку, якщо мова про болячку, відповідно. А ото, що от карма, ось тут приготували щось те, що не показали. Ну, чекаємо, що там вищі сили приготували, якби для Росії. Приготували явно нехороше. Ну, в принципі, що росіяни заслужили. Ось, ну, хвороба ось теж буде, і з урожаєм ось біда. Ну, що називається, що, що робили нам, а то ось отримаєте назад. Як там золоте правило звучить? Не роби іншим того, чого собі не хочеш. Ну, от, відповідно, правило піде тепер працювати, ну, відповідно, так, як треба. Ну, що тут скажеш? Веселий місяць буде на Росії. Вогонь, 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 там подивіться, що робиться, тут он карма. Прекрасно. Там ще хтось до Кобзона піде, якийсь там гризня в владі. Клас. Місяць прям огонь. Мені подобається. Хагала замало, правда, для Росії. Ну нічого, нічого. То вже таке. Добре.
Ну, в принципі, тут все. Е, Дякую, такі от сьогодні розклади вийшли. Пишіть свої думки, здогадки в коментарях, мені цікаво буде почитати. Завжди, відповідно, читаю, всім стараюсь відповідати. От. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і окремий спонсорський чат, де всяке різне обговорюємо. По рунам і не тільки. До зустрічі, нехай щастить!